В нас сьогодні черговий Souls-like, до якого, якщо вірити чуткам, приклала руку сумно відома компанія Sweet Baby Incorporated. Ну це та сама, що протискає повістку навіть туди, куди її неможливо запхати, і також це ті, хто пропонував шантажувати розробників, якщо ті відмовляться від послуг цієї прогресивної контори. І от гра Flintlock: The Siege of Dawn, знову ж таки, судячи з чуток, доволі сильно постраждала від втручання прогресивних та незламних.
Put this stuff up to your higher-ups, and if they don't see the value in what you're asking for when you ask for consultants, when you ask for research, go have a coffee with your marketing team and just terrify them with the possibility of what's gonna happen if they don't give you what you want.
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я вам дуже детально розповім про Flintlock: The Siege of Dawn. Спробую максимально розкрити всі мінуси та плюси цього проекту, ну і звісно, що з цього огляду ви зможете зрозуміти, чи варто взагалі грати у цю гру. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк для підтримки каналу. Ну а ми починаємо розбиратись, чи насправді втручання Sweet Baby Incorporated так сильно зруйнувало цю гру, чи може проблеми в чомусь іншому. Вперед! Всім відомо те, що сеттінг та пропрацювання ігрового світу і лору є одним з найважливіших елементів для Souls-like гри, і саме з цим є один з найбільших мінусів Flintlock: The Siege of Dawn. Справа в тому, що ми бачимо бійців у формі, яка чимось нагадує часи війн Наполеона, але при цьому у фентезійному світі з замками, магічними істотами та богами. Спочатку це виглядає цікаво і з'являється бажання дізнатись, а чому все саме так. Але розчарування б'є по голові, коли гра закінчується, а вам так і не пояснюють, що це і чому так. Дія відбувається в постапокаліптичному світі, в якому людство знаходиться в облозі жахливих богів і живих мерців. І ось вже тут все починає розвалюватись. Якщо це постапокаліптичний світ, то що це за красиві замки, купа людей, які мирно живуть та займаються своїми справами, та й взагалі, де хоч щось, хоча б трішки схоже на постапокаліпсис? На жаль, на це запитання ми не отримаємо відповідь. Грати доводиться бойовою жінкою темного кольору шкіри на ім'я Нора, яка є бійцем коаліції, а також належить до групи саперів, які мають закладати вибухівку і підривати те, що їм накаже керівництво. З початку гри можна зрозуміти лише те, що ось ця коаліція веде війну зі злими богами, які прийшли з іншого виміру і принесли з собою смерть, зомбі та диктатуру. Все починається з того, що один з таких богів напав на місто, що якраз таки має назву Дон, тобто світанок. У солдат коаліції нічого не виходить, і Нора випрошує дозвіл вірватись у бій, щоб допомогти. Але зрозуміло те, що все йде не за планом, і головна героїня разом з невеликою групою інших солдатів отримує піздюліну від злого бога.
Прийшовши до тями, Нора зустрічає лісоподібне створіння на ім'я Енкі, яке каже, що є богом смерті і що бажає допомогти людям перемогти інших богів. Навіщо це йому потрібно і так далі, то більш-менш можна зрозуміти при проходженні. Та ще однією проблемою цієї гри є те, що локації, у яких доведеться бігати і де доведеться вбивати богів, взагалі-то існують у переважному спокої. Люди живуть під контролем богів, а варта навіть служить на їх боці. Ну тобто ніякого постапокаліпсису немає, та й взагалі ніде немає війни, крім міста з початку гри. Так, у деяких місцях на локаціях вештаються зомбі, скелети та інша нежить. Але це важко назвати світом, який загинув і в якому люди виживають у жахливих умовах. Все це більше схоже на протистояння коаліції, яка захищає місцеве населення проти прихильників злих богів, які завойовують нові території. І саме так сприймається історія і світ гри. Армія покидьків на чолі зі злими богами вірвались з іншого виміру, щоб захопити цей світ, а коаліція веде проти них війну. Та не дивлячись на великі проблеми зі світоутворенням та лором, у історії Flintlock все ж таки є один плюс. Це те, що вона в рази простіша та зрозуміліша, ніж прийнято у соулзлайках. А кульмінацією всього є чіткий фінал, який пов'язує майже всі елементи історії і загалом не залишає запитань, якщо, звісно, змиритись з безглуздям у ігровому лорі та сетінгу. З точки зору ігрового процесу, Flintlock використовує всі фундаментальні елементи соулзлайків, але робить це доволі кривенько, хоча розробники і додали свої доволі цікаві елементи у відому формулу. З базового ми маємо бойові сутички, у яких треба розуміти таймінги ворожих атак для того, щоб вчасно ухилятись, блокувати або робити парирування. Також, наче у Bloodborne, Нора може використовувати пістолет для того, щоб збивати ворожі неблоковані атаки і таким чином вводити скотиняку стан. До всього цього у ворогів є показник стійкості, і якщо його збити до нуля, то можна провести критичне добивання. Та в усьому цьому є мінус, який полягає в тому, що до місцевих таймінгів та ворожих анімацій дуже важко звикнути, і іноді взагалі не зрозуміло, що й коли потрібно робити. Ворог може проводити звичайну атаку, яку ви здатні заблокувати або парирувати, але у наступну секунду, без будь-якого вікна або попередження, він же робить червону неблоковану атаку, і ви просто не встигаєте на це зреагувати.
Скоріш за все, розробники розраховували на те, що у такі моменти вам потрібно миттєво стріляти з пістолета. Та от біда, гра дуже криво реагує на натискання кнопок, і більшість часу їй просто начхати на те, що ви натиснули кнопку, яка відповідає за постріл, що призводить до того, що Нора отримує по обличчю. Також після певної прокачки є можливість відбивати стріли та кулі назад у ворога, що по вам стріляє. Ще у вашому арсеналі буде мушкет, за допомогою якого можна робити влучні хедшоти, які будуть вбивати більшість ворогів з одного влучання, супроводжуючи це слоумо-показом, як куля влучає у голову. До всього цього ви можете носити додаткову другорядну зброю по типу мортири або вогнемета, але особисто я майже ніколи цим не користувався. Ну і звісно, що у грі є своя версія багать, взаємодія з якими відновлює здоров'я нори, запаси хілок та набоїв, а також відроджує всіх ворогів на локації. З цікавих нововведень можна виділити рівно дві речі. Перша – це система множника душ, який ви отримаєте. Працює це наступним чином. За кожного ворога ви отримуєте певну кількість душ, що у грі мають назву репутація. Та от те, які прийоми під час бою та руху ви використовуєте, підвищує множник, на який потім буде збільшено кількість душ, що ви назбирали. Цікавість цієї системи полягає в тому, що ви самі можете обирати, коли перемножувати душі на множник і перераховувати їх на ваш загальний баланс. Але треба мати на увазі, що будь-яка шкода, яку отримає Нора, навіть від падіння, автоматично проведе перемноження душ на множник і зіб'є його. Тобто це дуже пряме використання геймдизайнерського терміну risk versus reward, коли ви особисто вирішуєте, чи ризикувати заради більшої нагороди чи ні. Звісно, що якщо героїня загине, то ви втратите всі накопичені душі і вас відправить до останнього багаття, з яким ви взаємодіяли, після чого потрібно буде бігти до місця смерті і підбирати втрачені душі. Другим цікавим елементом є система перельотів між порталами за допомогою Енки. Це потрібно виключно для пересування по локаціях і, на жаль, ніколи не використовується під час боїв, але виглядає красиво. Сама ж гра поділена на три головних регіони – три вершини, відпочинок мандрівника та світанок. Ще є невелика нічна локація, але потрапити у неї можливо виключно під час проходження певного побічного завдання. Саме побічні завдання є одним з видів того, чим можна зайнятися у грі у перервах між проходженням головних сюжетних завдань. Я не можу сказати нічого зовсім поганого про сайд-квести, але й нічого дійсно гарного про них теж не скажеш. Всі вони доволі примітивні, хоча мені сподобались два. Перший – це коли потрібно разом з групою людей тримати оборону проти хвиль нежиті, ну а другий – це той самий, у якому ви потрапляєте у нічну локацію.
Ще є декілька, так би мовити, данжів, у фіналі яких на вас чекають бої з побічними босами, але їх ну от дуже мало. Також на локаціях ви можете знайти орду мерців, яка є одноразовою активністю, у якій вам потрібно знищити велику групу ворогів на чолі з великим монстром. До всього цього у локаціях Три вершини та відпочинок мандрівника необхідно знищити ворожі знамена по п'ятнадцять штук на регіон, і необхідно звільнити певну кількість поселень або таборів, які захопили ті самі прихильники злих богів. А найголовнішою побічною активністю є гра, у якій вам потрібно рухати монети на дошці. Ось цим доведеться займатися дуже багато часу. Для цієї міні-гри розробники навіть створили унікальні монети, які спочатку ще потрібно знайти у ігровому світі. Сама міні-гра завжди складається з двох раундів. У першому ваша ціль створити трикутник з трьох монет за надану кількість ходів. У другому вам потрібно завадити опоненту створити трикутник, також протримавшись певну кількість ходів. Використання особливих монет у першому раунді завжди зменшує те, скільки ходів ви маєте, а їх використання у другому раунді навпаки збільшує кількість ходів, що має супротивник. За всі ці активності ви будете отримувати душі, а знаходження і відкриття скринь, нові предмети броні, зброї і так далі. Все це, звісно, що знадобиться вам для прокачки та створення вашого білда. І який Souls-like без білдів та прокачки? От і розробники Flintlock так вважали, але чомусь не змогли зробити все на якісному рівні. Душі або репутація є єдиною валютою у грі, яка використовується взагалі на все і яку ви отримуєте за всі дії. Перше – це прокачка різних вмінь, які роблять нору, енкі та комбінації їх атак сильнішими. Представлено все це трьома деревами. Порох, всі вміння в цьому дереві відповідають за силу вогнепальної зброї та різноманітні прийоми з нею. Магія – тут все, що стосується енкі та його атак. І сталь, як не складно здогадатись, це все, що пов'язано з використанням мілішної зброї. Окрім цього, вам потрібно мати один шолом, один браслет на руці і один наплічник. Також ви можете носити два види мілішної зброї, один головний пістолет і два види другорядної вогнепальної зброї. До всього цього є різні види гранат, правда, я ними взагалі ніколи не користувався. Ще є дуже велика кількість суто косметичних штанів та курток, які взагалі не мають ніякого впливу на показники нори. Ну і ще є рівень енкі, для збільшення якого потрібно знаходити пір'я у світі гри. Чим вищий цей рівень, тим більш ефективним буде магія та атаки енкі.
До цього ви можете обирати аж з п'яти різних ультимативних вмінь та аж з трьох видів каменів, які надають бонуси до атак Енкі. Якщо що, то це я так ору з того, наскільки у грі мало всього у порівнянні з іншими Souls-like іграми. Стандартних показників, як у тому ж Dark Souls чи Elden Ring, у грі немає. Замість цього, для збільшення максимального показника здоров'я героїні, вам потрібно знаходити святині у світі гри і взаємодіяти з ними. Ну а для підвищення кількості хілок потрібно звільняти ті самі захоплені містечка та табори і після цього заходити до кав'ярень, у яких після першої взаємодії з дивним продавцем ви будете отримувати збільшення кількості хілок. Також у цієї потвори можна купувати купу скінів для штанів та курток. І куди ж без хаб-локації, яка представлена тут у вигляді мандруючого табору з місцевими ковалями. У інтенданта ви зможете покращувати рівень та рідкість мілішної та головної вогнепальної зброї. Інженер зможе прокачувати другорядну вогнепальну зброю. Алхімік відповідає за покращення гранат, які я качав виключно для отримання платини, і збройник, який потрібен для покращування шолома. І чомусь лише шолом є єдиним видом броні, який ви здатні прокачувати. Два інші потрібно лише знаходити. Загалом, як я вже і сказав, у грі всього дуже і дуже мало. Буквально п'ять сетів броні, шість видів другорядної зброї, аж чотири види гранат, сім видів милішної і шість видів головної вогнепальної зброї. Скажу, що цього ну от дуже замало для експериментів з білдами. Flintlock: The Siege of Dawn – це ну от прям дуже і дуже посередня гра, і навіть по мірках дабл ей ігор вона слабенька. У грі непоганий візуал і пейзажі часом доволі гарні. Приємні анімації добивань ворогів, яких правда не дуже багато. Є цікава механіка з множником душ і перельоти між порталами. Але все інше ну от зовсім ніякове. Кривенька бойова система, до якої я звик лише ближче до фіналу гри. Дуже маленька варіативність зброї та броні. Мізерна кількість головних босів, про яких я не казав, бо інакше у цю гру взагалі не буде бажання грати. Ну і звісно, що криво зібраний ігровий світ, у якому не зрозуміло, що це таке і що відбувається. Тому що, як я сказав на початку, це ну от зовсім не схоже на постапокаліпсис. Ну і ще у грі є своя версія Blighttown з першого Dark Souls, у якому місцями еф пі ес пробиває дно. Простіше кажучи, у цю гру можна пограти виключно, якщо вам більше немає чим зайнятись і є бажання пограти у черговий Souls-like. В будь-якому іншому випадку ця гра не варта вашого часу та ваших грошей. І це прикро, тому що до цього ці розробники створили доволі непоганий інді Souls-like Ashen.
Ну а те, що стосується зовнішності головної героїні, чесно кажучи, мені якось все одно, тому що всі інші набагато важливіші елементи гри зроблені криво і посередньо. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Якщо що, то Flintlock: The Siege of Dawn доступна на консолях PlayStation п'ять, Xbox Series та на П К і у GeForce Now. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!